Народ, привіт. БІСЛьвівський на зв'язку. Коротше, отак їдеш, е, от їду за кермом і, блядь, просто офігіваю, блядь, від з деяких людей. От, от, коротше, їде, ні, багато нормальних, да, типу, питань нема. Але, блядь, більшість якісь такі всі, блядь, е, на пафосі, от то їде на трошки кращій машині якийсь, блядь, гусь, да, блядь, е, і ото нахуй з таким лицем, бля, типа гляне, не пропусти, ніхуя, блядь. Такий, блядь, чисто на пафосі, пацанюра, на Каєні, блядь, дванадцятого року, нахуй. Ну просто жесть. Я отак, блядь, е, офігіваю з таких типів та й з дівчат, блядь. Будьте попроще, народ, блядь. Та пропустити того Жигуля, блядь, того діда, нахуй, на дев'ятці, блядь. Ні, сука, буде, блядь, от от ще й, і так, і так лице, блядь. Або е, просишся сам десь вклинитися, отак, блядь, під'їжджає і з понтом дивиться, блядь, в цей, дивиться, е, дивиться на мене, коротше, отак збоку, блядь, і спеціально під'їжджає, блядь, щоб я не вклинився. Ну, сука, ну народ. Ну будьте попроще, блядь. І люди к вам потягнуться, нахуй. І піздець, або на Теслі їде, на якійсь Теслі, блядь, да, за м, десятку чи п'ятнадцять тисяч євро, блядь, взяв биту, нахуй, з а, США, блядь, чи з Європи, і вже в нього така кабіна, блядь, он такий, ось, блядь, на пафосі. Народ, блядь, будьте добріші один до одного, і буде все у вас нормально. БІСЛьвівський на зв'язку. Коротше, ввечері буде стрім, залітайте в вісімнадцять нуль нуль, а може і в дев'ятнадцять. Якщо буде світло, буде стрім. Все, всіх обняв, припідняв. Удачі.